З вами Всратий Біткоїн.
Розбагатіти легше, ніж ви думаєте. Це вірно. Стати багатим не повинно бути важко. Іноді це напрочуд легко. Всупереч переконанням, що розбагатіти практично неможливо і доступно лише небагатьом надзвичайно щасливим людям. Насправді це зовсім не складно, якщо ви внесете деякі невеликі зміни, які можуть почати покращувати ваше життя майже одразу. Подивіться на ці причини, чому заробити багатство не так складно, як деякі люди хочуть вас запевнити. Дивіться це відео до кінця, тому що це відкриє вам очі на те, наскільки легко це може бути. Зміна мислення творить чудеса. Зміна вашого мислення з того, хто постійно виправдовується, чому розбагатіти надто важко, на того, хто шукає способи досягти цього, йде далі, ніж ви думаєте. Проста зміна мислення може мати астрономічне значення. Як тільки ви почнете дивитися на ситуацію по-іншому, ви можете почати шукати те, що ви можете зробити, щоб наблизитися до своїх цілей, замість того, щоб діяти так, ніби це абсолютно поза вашим контролем. Подивіться на схему мислення якогось із ваших знайомих, хто може не найкраще розпоряджатися грошима. Існує велика ймовірність того, що вони скаржаться на відсутність грошей, але продовжують приймати рішення, які лише погіршують ситуацію, наприклад, рано йдуть з роботи, курять сигарети або беруть в борг. Розуміння того, що у вас є здатність вносити зміни на краще, і початок пошуку шляхів поступового вдосконалення є надзвичайно потужним і неважким. Для цього не потрібно багато знань чи навичок. Щоб досягти успіху у фінансовому плані, не обов'язково бути майстром економіки або інвестування. Насправді є лише кілька понять, які вам потрібно зрозуміти, наприклад, що спершу треба платити собі. Це означає відкладати частину вашого доходу кожного разу, коли ви отримуєте гроші, і постійно їх інвестувати. Іноді для того, щоб розбагатіти з часом, достатньо зробити лише одну річ, і це може зробити кожен. Більшість людей стверджуватиме, що вони просто не можуть собі нічого дозволити, тому що вони не заробляють достатньо грошей. Адже ніхто не хоче зменшувати свою зарплату. Це може стосуватися людей, які насправді мають економічні проблеми, але більшість людей знайдуть спосіб впоратися з трохи меншими статками, відкладаючи трохи. Як тільки вони почнуть це робити, вони повністю забудуть про гроші, які були відкладені автоматично, і навіть не помітять, що їх немає. Крім того, передумовою для збагачення є життя нижче за кошти.
Це вимагає певної практики для тих, хто не звик жити на менше, ніж заробляє, але це не так вже й важко зробити. Ви розвиваєте хороші звички заробляти гроші. Комусь надзвичайно легко стати багатим, якщо він має хороші звички щодо грошей. Якщо у вас погані звички щодо грошей, ви завжди будете розбиті, хворі та втомлені. Позбавлення від звичок, які ви створили протягом багатьох років, може зайняти деякий час. Але це відбувається швидше, коли ви розвиваєте хороші звички заробляти гроші. Потрібен час, щоб позбутися шкідливих звичок і замінити їх корисними. Але як тільки ви розвинете правильну поведінку, вам не потрібно буде вносити жодних змін, і ви зможете просто продовжувати робити те, що ви робите. Уникати боргів, не робити імпульсивних покупок. Жити нижче своїх можливостей і інвестувати – ось деякі з цих звичок, які, як правило, залишаються з вами, коли закріпляться. Спочатку може бути важко виробити подібні звички, але дотримуватись їх легко, і ви будете щасливі, що планували своє майбутнє, заощаджуючи гроші та контролюючи свої фінанси, ви отримаєте фінансову свободу, і ви будете готові до несподіваних витрат, маючи комфортне майбутнє. Вам не потрібно багато чим жертвувати. Одним із найпоширеніших виправдань бідних людей є те, що вони не хочуть чекати роки і роки, щоб насолоджуватися своїми грошима. Вони хочуть насолоджуватися цим зараз. Вони хочуть купувати те, що хочуть і коли хочуть. Це схоже на віру, що їм доведеться жити в наметі, поки вони нарешті не розбагатіють, і тоді вони нарешті зможуть насолоджуватися найкращими речами в житті. Чого вони не усвідомлюють, так це того, що зовсім не обов'язково відмовлятися від усього, що приносить вам щастя сьогодні, щоб створити багатство для себе в майбутньому. Можна насолоджуватися речами, які важливі для вас, і одночасно збагачуватися. Ви все ще можете витрачати гроші на те, що вам подобається, але те, чого не варто робити, це марна трата грошей. Це означає, що вам доведеться відмовитися від підписок на послуги, якими ви більше не користуєтеся, і, можливо, ви не зможете купити шикарніший і розкішніший автомобіль. Відмовившись від марнотратних витрат, ви все одно зможете витрачати гроші на важливі для вас речі. Ви можете продовжувати робити те, що ви робите. Це не означає, що вам потрібно покинути все, що ви робите зараз, і почати нове життя в новому напрямку, щоб зробити зміни, необхідні для просування вперед. Часто потрібні лише невеликі зміни, щоб допомогти вам вийти з того місця, де ви зараз перебуваєте, на шлях до успіху. Зовсім не обов'язково міняти професію. Можливо, ви коли-небудь чули успішну людину, яка проповідувала, що вона не кидала роботу 5 років поспіль і таким чином вона змогла розбагатіти.
Добре, якщо це спрацювало для них, але вважаючи це необхідним для вас, ви можете відлякати будь-який прогрес. Вам не потрібно витрачати кожну хвилину вільного часу, включаючи ночі та вихідні, на створення стартапу у своєму гаражі. Ви можете продовжувати працювати на тій самій роботі протягом того самого часу щотижня і все одно досягати прогресу. Вам не потрібно продавати все, що у вас є, припиніть в осяжному майбутньому ходити по ресторанах і перестаньте витрачати гроші на непотрібні речі. Обсяг необхідних змін залежить від вашого поточного становища, але для більшості з нас серйозні зміни не потрібні. Досить лише невеликих коригувань. Усе легше і легше. Спочатку здається, що розбагатіти – це недосяжне завдання, особливо коли ви живете від зарплати до зарплати, потопаючи в боргах і ледь заробляючи гроші, досягнення фінансової свободи здається неможливим. Як ви можете перейти від точки постійної боротьби до точки багатства та успіху, де вам більше не доведеться турбуватися про гроші? Це майже неможливо осягнути. Ви з полегшенням почуєте, що в міру прогресу збагачуватися стає легше і легше. Потрібен час, щоб зрушити з місця. Коли ви зосереджуєтесь на виплаті безнадійних боргів, наведенні порядку у своїх заощадженнях, збільшенні доходу та початку інвестування. Коли ви починаєте відмічати ці віхи зі списку, м'яч починає котитися, стає легше і легше заощаджувати більше грошей, знаходити способи збільшити свій дохід, а ваші інвестиції починають зростати в геометричній прогресії. Багато людей не усвідомлюють, як цей процес стає легшим і легшим, бо натомість налякані до такої міри, що вони ніколи не роблять першого кроку. Складні відсотки дуже корисні. Людині, яка ніколи не інвестувала жодної копійки, майже неможливо побачити, як швидко складні відсотки можуть працювати на вашу користь. Скажімо, вам потрібен 1 мільйон доларів, щоб вийти на пенсію. Ви не збираєтеся особисто заощаджувати 1 мільйон доларів, тому що це було б майже неможливо. Більшу частину цієї суми складатимуть складні відсотки. Складні відсотки можуть бути неймовірно потужними, що робить збагачення набагато легшим, ніж ви думаєте. Припустимо, у вас є 10 тисяч доларів, які ви збираєтеся інвестувати та отримати середній річний прибуток в 10%. Знадобиться понад 7 років, щоб ці гроші подвоїлися і зросли до 20 тисяч доларів, що дасть вам загальний прибуток у 10 тисяч доларів. Тепер припустимо, що ви інвестували 100 тисяч доларів. Знадобиться в середньому лише один рік, щоб вирости до 110 тисяч доларів, тобто ви отримаєте ті самі 10 тисяч доларів.
Приблизно за 7 років сума подвоїться і становитиме 200 тисяч доларів. Спочатку це дуже повільно, але як тільки ваші інвестиції досягнуть певної точки, прибутки перевищать ваш робочий дохід. Отже, ви інвестуєте 12 тисяч доларів на рік. Через 30 років ви матимете приблизно 1 мільйон 170 тисяч доларів. Ви заощадили лише близько 235 тисяч доларів, а решту отримали відсотками. Стати багатим не повинно бути важко. Насправді це легше, ніж люди думають, але деякі люди надмірно перевантажені процесом, який заважає їм досягти будь-якого прогресу. Не обов'язково змінювати кожен аспект свого життя. Найчастіше потрібно лише кілька простих змін, щоб перейти від місця вічної бідності до місця процвітання, що робить загальний процес легшим, ніж більшість думає. Дякуємо вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося це відео і ви отримали нову інформацію. Чекаємо вас у наступному відео. Бережіть себе! Усі люди прагнуть отримувати більшу зарплатню. Але лише найрозумніші стабільно інвестують. Великий капітал формують сотні та тисячі дрібних, але регулярних інвестицій. Запрошуємо тебе у розважально-освітнє ком'юніті українських ентузіастів 10 всратих баксів. На тебе чекає багато корисної інформації про децентралізовані фінанси та інвестиції з точки зору звичайного українця. А також меми, експерименти та спілкування з однодумцями. Крім того, адміни щоденно інвестують 10 доларів в криптоінструменти, чесно звітуючи про результат. Наше головне правило – не ти працюєш на гроші, а гроші на тебе. Якщо погоджуєшся, раді бачити в своїх рядах. Аби знову не фантазувати про те, як круто було б купити біткоін у 2012 році, почни діяти вже зараз.
Перекладено і озвучено командою Всратий Біткоїн. Дякуємо автору за відео. Посилання на оригінал ви можете знайти в описі. Підписуйтесь на наші спільноти 10 всратих баксів та Всратий Біткоїн, Телеграм.